двадцять перший рік поспіль триває співпраця міст-побратимів Києва і Чикаго. Культурні, освітні та соціальні програми з успіхом впроваджені комітетом міст-побратимів розвивають тісне співробітництво двох мегаполісів. А сам комітет, започаткований за сприяння української діаспори в Чикаго, націлений на нові кроки.
І саме сьогодні прийшов час відновити договір співробітництва між двома містами, у зв'язку з чим у Чикаго вирішили урочисто перейменувати частину вулиці Чикаго Евеню на честь Києва.
Задля цього з України прибула делегація високопосадовців на чолі з головою Київської держадміністрації Олександром Поповим. А серед присутніх посол України у США Олександр Моцик, а також посадовець міської влади Чикаго Роберто Мелдонадо.
Well, you know, this is a, a great example of how we can really demonstrate our sense of pride for each and every ethnic community that we have in the city of Chicago.
Це чудовий приклад того, як ми можемо продемонструвати нашу гордість за кожну етнічну громаду міста Чикаго. І сьогодні це Київ, Україна.
Today is Kyiv uh, from Ukraine.
Представники української громади зустрічали голову Київської держадміністрації з хлібом і сіллю в українській околиці Чикаго, а потім запросили урочисто відкрити нову почесну назву вулиці міст побратимів Києва і Чикаго.
One, two, three.
Про те, щоб відкрити табличку з назвою, всім разом прийшлося докласти неабияких зусиль.
Стільки приємних українських облич, українська мова, українські прапори і навіть українська вулиця. Я щиро вдячний громаді, українській громаді в Чикаго за те, що вони так цінують і позитивно відносяться до співпраці між Києвом і Чикаго. Наступні кроки – це активізація нашої діяльності в питаннях розвитку економічних проєктів, розвитку бізнесу, культури, музейної справи. Про все це ми сьогодні будемо говорити з мером Чикаго.
Відтепер в самісінькому центрі української околиці в Чикаго є вулиця з ім'ям української столиці.